Вітаю! Це телевізійний проект «Погляд». Мене звати Олексій Леонов. Друзі, сьогодні ми будемо говорити про значний успіх України на Чорному морі. Нещодавно Головне управління розвідки Міністерства оборони України повідомило про повернення під наш контроль платформ Петро Годованець, Україна, а також Таврида та Сиваш. Експерти стверджують, що це подія з розряду тих, які здатні вплинути на ситуацію в регіоні. Для початку давайте розберемось з тим, що собою уявляють ці платформи. Петро Годованець та Україна – це бурові платформи, які спочатку були розташовані в районі Одеського морського родовища, за сто кілометрів від узбережжя Одеської області. В березні дві тисячі чотирнадцятого року Росія незаконно захопила ці бурові споруди. Згодом установки відвели трохи далі від материкової частини України. На них було встановлено засоби радіотехнічної розвідки, які повністю контролювали рух суден через українські морські порти. Таким чином, колишні українські нафтогазові вежі були перетворені російськими окупантами на військові об'єкти. Експерти відзначають, що це були об'єкти підвищеної небезпеки. Їх розміщення в районі газоконденсатного родовища накладало значні обмеження щодо використання зброї. Необережне вогневе протистояння могло призвести до потужного вибуху з дуже серйозними наслідками. Однак, попри несприятливі штормові умови в морі, наші бійці змогли досягти бурових платформ та зачистити їх. Було демонтовано все розвідувальне обладнання на вишках. Окрім цього, наші бійці захопили в машинному відділі запаси некерованих авіаційних ракет. Тепер більш детально розглянемо, які саме наслідки матиме ця блискуча операція нашого головного управління розвідки. Британська військова розвідка вважає, що ці бурові платформи мають значну стратегічну цінність. Їх можна використовувати як посадкові майданчики для вертольотів, як передові бази. Також на них можна розміщувати ракетні системи. Окремо варто відзначити моральне приниження Росії. Незважаючи на всі гучні заяви про повний контроль над Чорним морем, вона не змогла захистити свої стратегічно важливі об'єкти. Мало того, фахівці вважають, що завдяки поверненню контролю над буровими платформами в середньостроковій перспективі Україна наближає повернення Криму. Наші військові захопили позиції, з яких стає можливим ракетний обстріл півострова навіть недалекобійними ракетами. Окрім цього, стає можливим більш ефективний контроль за островом Зміїний та загальний моніторинг акваторії Чорного моря. Ще один важливий момент – послаблення позицій Росії щодо зернової угоди. До повернення бурових платформ берегові ракетно-артилерійські війська наших військово-морських сил вже контролювали цей район.
Російські військові кораблі припинили заходити до нього після того, як у червні двадцять другого року було потоплене рятівне буксирне судно «Василь Бех». Відтепер зона нашого контролю, в тому числі над потенційними зерновими коридорами, суттєво збільшилась. А це означає, що Україна зробила ще один крок на шляху до розблокування цивільного судноплавства в Чорному морі. Нарешті, цей успіх ще раз наочно довів ефективність малого морського флоту України. І це стане додатковим переконливим аргументом у переговорах з нашими партнерами щодо постачання зброї та техніки, зокрема для посилення наших атак на морі. Але окрім військового значення, повернення контролю над буровими платформами також має значну економічну перспективу. До масштабного вторгнення на платформах Петро Годованець та Україна видобувалось один і сім мільярда кубометрів газу на рік. Цього обсягу загалом достатньо для задоволення усіх потреб Кримського півострова. При цьому варто зауважити, що минулого року Україна імпортувала півтора мільярда кубометрів газу. Отже, відновлення видобутку та постачання з повернутих платформ може закрити значну частину потреби в газі для нашої повоєнної економіки. Друзі, цією передачею ми запроваджуємо нову традицію – ділитися гарними новинами про події, які наближають нашу перемогу. Пропоную дати таким випускам проєкту погляду спільну назву «Шлях до перемоги». Якщо згодні, чекаю на вашу підтримку. Якщо є й інші варіанти, пропонуйте їх на моїх сторінках в соціальних мережах. Дякую за увагу!